Добрий день. Беру на себе сміливість запитати, що буде у Бахмуту, Донецька область. З двадцять першого грудня до двадцять п'ятого грудня Бахмут, Донецька область. Ідуть бої, українські, російські війська. Як буде для України Бахмут? Буде він, які будуть там справи? Ми, українці, переживаємо за Бахмут. І питаємо, як буде в Бахмуті з двадцять першого грудня по, з двадцять першого грудня по двадцять п'яте грудня.
Ваши подписки нас продлят. Ну и, соответственно, ваш просмотр тоже. Ну и на выставке Алексей Кабида я подпишитесь. Кстати, в этом видео есть ссылка на ее канал. Сделать такое озарение. Ну что, тогда начнем с того, кто прислал
Бої, бої, бої і город жертва. Город жертва підвішений, вогняний, вогняні енергії, е, лунні енергії, це значить щось недосказане, чогось ще не знають, окупація, дуже важко, війна в самому розгарі, за те, щоб було як раніше, щоб до України надійшли, щоб було окра-, українська земля за мир. Дуже вогняні дії і супротив українських військ. Ну і російські теж не здаються. Коротше, гарячо, гарячо, гарячо. Цю неділю до, цю неділю до, до двадцять п'ятого грудня, до кінця дня, Бахмут.
Значит, э, направление Мелитополь, точнее даже уже Мелитополь перерыв называл. Есть данные, где есть
Ой, нічого не міняється.
по отношению, что
Пока нічого не міняється. Росіяни там,
контакт
наверное, під якимись напітками.
Я повторяюсь и буду повторяться, что российское командование смотрит по Мелитополя как ключевую для окружения всей линии Азовского, от, от Днепра до, до Мариуполя. И
Хто сейчас, хто на цій неділі буде кр-, буде попереду по визволенню, це жезли будуть українські, а мечі це Росія буде. Хто, чия буде перевага? Російська мечі або українська жезли? Хто перемагає? Три карти. Якщо більше мечів, то російські війська. Якщо більше жезлів, то українські війська, Бахмут. Хто перемагає, кого буд-, хто буде сильнішим до двадцять п'ятого грудня? Росія або Україна?
понимаешь, прилетов такое количество каждый день, но только мне известно, это опытных известно.
Україна.
Да, наверное, штук, наверное, пять, десять, иногда пятнадцать.
Україна, український воїн, жезли.
Есть, конечно, бегают по электрическим объектам, Путин, Ивановке, на Мелитополь, но я обычно
І щось іще таке, що нельзя казати. Ой, Господи, допоможи Україні.
там раньше
Дякую за увагу.
сижу,